Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі й тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте й множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні і приблуди, і орда завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.